Доброго дня! Сьогодні ми будемо ремонтувати тюнер Т два World Vision Т п'ятдесят чотири М. Ось такий, з несправністю, не вмикається. Беремо блок живлення, під, підключаємо. Підключаємо блок живлення. І нічого не відбувається. А через що сталося? Через те, що переплутали блоки живлення. Замість п'яти вольт дали вісім з половиною вольт. Ось так от. Так що розбираємо. Зараз я розберу його поза кадром. Ось він в розібраному вигляді. Зразу скажу, що тут накрилось. Для початку можна перевірити напруги. Тут повинно бути п'ять вольт, три і три з цих преобразователів виходити, один і вісім. Ну, для початку треба перевірити вольтаж. Я Так, перевіряємо. Тут повинно бути п'ять вольт, п'ять є. Тут п'ять є, а три і три немає вольта, є нуль шість вольта. А це говорить за те, що тут п'ять вольт є, а тут три і три на виході нема. Це говорить за те, що шим контролер згорів. І все, ось потрібно замінити ось от оце іменно шим контролер, і тюнер запрацює. Зазвичай буває, що тут стоїть діод, буває, що він горить. Але в більшості випадків шим-контролери страдають із-за того, що перепутують блоки живлення. Будемо міняти. Після заміни шим-контролера вмикаємо. Ось дивіться, все працює. Вмикаємо кнопку. Все, тюнер зремонтовано. Так що не путайте блоки живлення. Якщо є п'ять вольт, значить п'ять вольт і підключаємо, бо горять от такі от штучки. Все, дякую за перегляд, підписуйтесь.